Усім привіт! Мене звуть Таня, я з Дніпропетровської області, і в мене україномовний контент, ну, але він нещодавно. Нещодавно це з літка дві тисячі двадцять другого року. Починала я своє блогерство з двох попиток, тому що не зважайте увагу на мою українську мову, тому що п'ятдесят один рік я розмовляла російською мовою, і ось злітку я переходжу на українську мову. Тому, можливо, будуть помилки, але, знаєте, якщо ти не почнеш це робити, то ніколи не будеш так гарно розмовляти українською мовою. Тим паче, що ти народився, виріс, навчався і, повторюсь, п'ятдесят один рік жив з російською мовою, тому, може, ще буде суржик. Це не головне. Головне бажання, головне починати, і е, ці помилки, які ти робиш, ти, вони переходять в твій досвід і в твої знання. Треба виговарюватися. Тому я попередила, зауважень не пишіть. Так, не так. Пройде час і все буде так. Чому я вирішила стати влогером? Тому що, по-перше, я дивилася багатьох блогерів, блогерів, і мені чомусь, знаєте, я дивилась, як там щось погане, як там щось таке, сяке. А мені так захотілося наповнювати простір чимось таким позитивним, добрим. Верніше, мені цього не вистачало. Я думаю, якщо мені цього не вистачає, можливо, це не вистачає іншим людям. І я вирішила, знаєте, тут багато таких йде грані, чому я вирішила. По-перше, не боятися казати на камеру, десь якісь свої комплекси, знаєте, прибрати. У кожної людини вони є, десь ти так, якось тобі незручно, коли ти йдеш по місту і достати там камеру, і ти знімати, і щось казати. Ну, ой, що люди скажуть, що люди скажуть. Е, ось з цим боротися ще, знаєте. З... І ще в мене донька приїхала жити у Київ, ну це ще в тринадцятому році було.
І, чесно кажучи, я про це на своєму каналі навіть не розповідала. Я щось там готую, вечерю, обід або сніданок, неважливо. І я це показую. Ну, влогерство – це зранку до вечора ти показуєш свій день, що ти купила, що якісне, що неякісне, які в тобі, в тебе думки, які в тебе меню. І думаю, і донька подивиться там, о, мама оце-оце готує, і я собі приготую. А як мама це готує? І вона собі приготує. Тобто, знаєте, однієї мети не було. Було багато, знаєте, та, ось якось так зірки склалися. По-перше, донька побачить, що мама готує, собі приготує. Потім, коли донька сумує за мамою, вона подивиться YouTube канал. Дійсно, ми розмовляємо по телефону, ми по скайпу спілкувалися. Зараз вже відеозв'язок є в телефоні, тому скайп якось, знаєте, я не знаю, ще хтось спілкується по скайпу. Ну, в моєму житті скайпа поки що немає, або вже немає. Потім себе перебороти, що тобі повинно бути пофіг, що про тебе скажуть люди, якщо ти нічого поганого не робиш. Тобто зі своїми комплексами ти борешся. І ось якось так ось ці зірки зійшлися, і я стала вести свій YouTube канал. Я спочатку вела його неправильно, тому що мені е, хтось в коментарях, я не знаю, як люди знаходили мій канал, стали писати: а давай ти підпишешся на мене, я підпишуся на тебе. І ось так, а, а ютуберство ніхто не вчив. Ну, може, та зараз вже є ті курси, а я починала в дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді ще такого досвіду не було. І я думала, може ж дійсно так. І коли там ти підписуєшся, взаємно підписуєшся, на тебе підписуються, ти не встигаєш дивитися всіх, ти погано робиш свої відео. І ти розумієш, тобі не цікаво те, що там ти дивишся, ти витрачаєш свій час на купу всього, і в тебе реально там, в мене було там майже чотири тисячі шістсот з чимось підписників, із них тільки десять, які, яким я цікава, розумієте? І я приймаю рішення, я так канал вела півтора роки, і я прийняла рішення, і я не хочу несправжності. Тань, ти ж мріяла про те, що, можливо, людям, повертаюсь на початок, можливо, людям не вистачає якогось, знаєте, позитиву і ще щось, а ти перетворюєш свій канал, на який не дивляться, підписуються раді того, щоб ти дивилася їхній. І я видаляю цей канал, його немає, я видалила його назавжди. Я створила новий канал, назвала його Таня Лайф Влог. І продовжувала показувати своє. І ти втягуєшся, в тебе з'являються підписники, яким ти цікава, і це тебе заводить, це тебе стимулює. Якось так ти записуєш і відповідаєш на питання, комусь ти допомогла своїм позитивом, комусь ти допомогла м, якоюсь порадою. І ти відчуваєш оце, вау, це нереально круто. Але ж тоді я вела свій канал на російській мові. Новий канал, і дуже багато підписників з Росії, всі пишуть мовою оригінала. Ой, Танюш, какая ты классная, какая ты позитивная, какая ты все. І потім, після двадцять четвертого лютого, <laughs> я получаю повідомлення про те, що вони зі мною спілкуються вже майже півтора роки. І я така класна і позитивна. І коли я почала розповідати, що у нас повномасштабне вторгнення Росії в Україну, що нас бомбить Росія, що російські танки і так далі, ви розумієте? Я з першого дня почала про це розповідати на русском язикі, який для всіх незрозумілий був, тому що скільки я пояснювала, скільки я казала. І мені двадцять п'ятого лютого ці ж люди, які казали, класне, позитивне, ти помогла вийти з депресії і так далі і тому подобне, вони пишуть, ти нацистка. Я ще чотири місяці з початку повномасштабного вторгнення я вела свій канал на російській мові. В мене вже не було власного життя. Я впевнена, що це правильно було, вірне рішення. Якось не на часі показувати лепим пирожки, вкусные муки столько-то. Тому що коли твоя дитина сидить в Києві в бомбосховищі, і ти не можеш до неї поїхати, ти не можеш м- якось сюди висмикнути. Всі пам'ятаємо кінець лютого, так?
Київ майже залишився без хліба. Був, ну, не будемо згадувати це. І, і, і ти думаєш, ну як люди, ті, що на Росії, не можуть зрозуміти, що це неправильно, так не повинно бути. В мене є підписники з Росії, в мене було сімдесят відсотків по аналітиці каналу, я дивилася, це з Росії. Я хочу скористатися цим. Якщо навіть половину людей я переконаю, що вони неправі, що не потрібно їм дивитися їхній зомбоящик, щоб вони побачили, що, що у нас чотири місяці кожного дня, не пропускала жодного дня. Розповідала, показувала, спілкувалася. Е-е, м-м. Ні, люди не розуміють, навіть тоді, коли до них звертаєшся їхньою російською мовою. І потім, знаєте, таке враження було, що я так не хочу, щоб вони розуміли, про що я кажу. І я перейшла на українську мову. І перейшла на українську мову, знаєте, є звички. Ти м, звик свою думку формувати російською мовою. І коли ти починаєш розмовляти українською, то треба спочатку сформувати думку на українській мові. І після цього в мене виходить відео, в мене мінус двадцять два підписника. Наступне відео мінус п'ятдесят підписників. Ще відео. І так на протязі, знаєте, <clears throat> ну, від мене відписалося за перший місяць повномасштабної війни десь півтори тисячі людей. Для Youtube це йому не цікаво, це з якої причини це було. Тоді був ще російськомовний контент і вже відписалося майже півтори тисячі людей. Бо це росіяни. Попереду я сказала, сімдесят відсотків глядачів з Росії було. Алгоритми Youtube дивляться, ну, мабуть, цей канал не цікавий. Тому мої відео перестали йти в рекомендовані, ще і ще там десь. Ну, тобто, сиділа рівно, навіть в мінус. І потім, коли я перейшла на початку літа на україномовний контент, і ще пішли відписки. І знаєте, в мене тоді були такі думки, для чого я веду свій канал? Якщо ради монетизації, щоб заробляти кошти, то це ти тут нічого не заробляєш. Ти сидиш рівно на стільчику, якби тільки не впасти ще. Якщо ти людям хочеш пояснити щось, люди, ну, ти вже майже півроку це робиш, і це незрозуміло. І десь так півтора місяці, знаєте, ще нижче, я думала, це дно, ні, дно ще нижче було для розвитку каналу. І ще, і ще, і ще. А потім щось або змінилося, або алгоритми YouTube якось стали так працювати. Мені так здається, це я зараз думаю. <laughs> Мені здається, що YouTube почав якось потрохи іншим мене рекомендувати. І я розуміла, коли я переходжу на українську мову, я втрачаю дуже багато аудиторії. І це не тільки росіяни, це люди з інших країн, Чехія, Німеччина, Італія, це я по аналітиці, те, що я зараз пригадую, я дивилась, Нідерланди, не пам'ятаю, ну щось там було десь так, країн так сім, що теж мене дивляться, і вони українською не розуміють. Я розуміла, що я і е, цих підписників я втрачаю, але якось себе перебороти, щоб знову розмовляти російською, я вже не змогла. Я і українською ще не розмовляла, ну і російською вже не змогла. І теж починається в мене спад каналу. І потім пройшов десь іще час, час іде, і все змінюється, і завжди не буде дно, іноді не, не завжди ліфт опускається донизу. Він ще іноді піднімається доверху. Треба зачекати. Оце ключове слово, треба зачекати. І потім з'являється один коментар у мене на каналі. Це мен... YouTube мене вже комусь рекомендував. Коментар українською мовою. І пише: дякую за українську мову. Як же ж людина написала, так цікаво було. Як солодко слухати українську мову. Дякую вам, зараз так боляче. Я пережила Бучу. Я не виїхала, не змогла виїхати з Бучі. І кого не дивишся, всі плачуть, все ще щось. А у вас і правда, і якось так заспокійливо на каналі. Ну, щось таке от людина написала.
Потім ще подібний коментар з часом, потім ще, потім ще, потім ще. Тобто ліфт почався потрохи підніматися вверх. Але знаєте, такий момент ще, може відео трошки затягнеться, але воно справжнє. Може, це комусь допоможе. Коли ти ведеш свій канал, це може бути влоги, це просто блоги, це якісь розмовні відео, неважливо. Є дуже купа таких експертів, які точно знають, як потрібно робити, але нічого в своєму житті не зробили і не показали, як це потрібно. Але кожного разу вони будуть писати: це так, це не так, там не так повернулась, там наголос не там поставила, а так взагалі не надо коверкать українську мову, або научись спочатку говорити. Дуже багато. І незважаючи на те, якою мовою ти ведеш свій канал, це було і спочатку таке. Є такі експерти, вони ж завжди є. Ну і зараз. Тобто, знаєте, мій канал ковбасило, <laughs> ковбасило багато разів. Що з нього вийде, я не знаю. Але я не шкодую ні часу, що я на нього втратила, нічого, тому що там було, є і буде все по-справжньому. І там дуже-дуже багато друзів, які зі мною, ми на одній хвилі йдемо. І, наприклад, відео я записувала це не для контенту. От приклад буде. У нас перша повітряна тривога в місті на початку війни. Я сама дома. Ну, ми ж не звикли, якщо повітряна тривога, це що, це зараз буде зверху лі-, е, летіти на хату, або збоку, якщо зверху будинок складеться, якщо збоку, то це може просто бути дирка е, в стіні. І ти ховаєшся в ванній кімнаті, і ти через оцей душник чуєш, як виє повітряна тривога, і тобі страшно, <laughs> да, тоді було страшно. І ти береш телефон, і ти починаєш записувати відео не для контенту, ти відвлікаєшся. І це мене врятувало, влогерство мене врятувало. Тому що, по-перше, коли ти записуєш відео, ти бачиш себе на екрані, і тоді мені казалось, я не, я не одна, я ще спілкуюся, можливо, і треба ж триматися, бо коли я це завантажу на YouTube, будуть дивитися теж люди, і їм потрібна підтримка, і разом ми ж сила.
І якщо я зараз буду плакати, тремтіти, що мені страшно, і люди, ну, я буду це якось нагнічувати. Наві... Коротше, знаєте, Youtube, влогерство, якось мені навіть в цій ситуації і допомагає. Тому що Youtube показав, влогерство показало сущність людей, ті, хто до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, знаєте, казались так, такими друзями.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ось так ми і живемо. Ось так от ми і живемо. Ця війна, коментарі на Youtube, вони, знаєте, таке враження в мене, як люди були в якоїсь такої шелуха на них була надіта, і ти не розумів, під шелухою там буде золото, чи там щось воно загніває таке, знаєте. І зараз з усіх людей оця шелуха поспадала, і ти чітко бачиш, хто є хто. І завдяки, завдяки, тому що, знаєте, все не випадково, завдяки тому, що в мене був російськомовний контент, я побачила, які справжні росіяни, що вони мені написували. Тобто, знаєте, влогерство, влогерство дало багато того, чого б я не розуміла, якщо би я не вела свій влог. І я це кажу не тільки, ми всі, хто веде, хто не веде, всі чудово розуміють, що зараз в Україні. Всі чудово розуміють. Всі чудово розуміють, хто такі українці, хто такі росіяни. Всі чудово розуміють, хто така Європа і як вона нам допомагає, без всякого влогерства. Але особисті моменти. Тому, знаєте, що хочу порадити тим, хто хоче... Я не експерт. Я звичайна жінка, якій п'ятдесят один рік, яка веде свій YouTube канал Таня Vlog U A. Зараз він так називається, коли він став україномовним. Е, хочу порадити, знаєте, що якщо хтось хоче починати вести влоги, блоги, неважливо, просто розмов, розмовні такі відео, Бути чесним і не питати, не намагатися, виправляюся. Виправлятися не соромно. Не намагайтеся подобатися всім, бо це нереально. От е, я раніше чула такий вираз бути сама собою. Ну, в мене по-іншому і не виходило, але є, знаєте, можливо, я не когось маю на увазі, є такі люди, які просто приходять на YouTube робити контент. З чоловіком в них все зашибісь, там любов, морков і так далі. Але, але для контенту у них скандали, у них ссори, вона плаче, її жалкують, активність росте, Youtube розвивається, більше переглядів, більше реклами, більше заробітку. О, потім з чоловіком на відпочинок. Я ось такий контент не, не поважаю. Тому, може, я і якось топчуся на одному місці, тому що я не розповідаю, що в мене щось в сім'ї погано. Я не розповідаю, ну, як є, так і розповідаю. Якщо я за щось хвилююсь, я про це сказала. Якщо все гаразд, сказала. І сила слова для людей, треба бути з цим обережним, тому що не давати оцінку людям. Е, тому що, знаєте, людина по різній проблемі заходить в YouTube. Хтось е, просто розважитися, хтось шукає підтримки, хтось шукає поради. І коли ти даєш якусь пораду, то треба підкреслити, я можу бути не права, це тільки лише моя думка. Але ж бути чесними і казати все, що ти думаєш. Не знаю, це є формула успіху, мабуть, ні. Але люди різні і кожен веде свій влог так, як може. Тому ось така в мене історія, не знаю, чи була вона корисна чи ні, але вона була від чистого серця і з побажаннями перемоги. Всі кажуть, і все буде Україна, а я не згодна з цим виразом, тому що Україна є, вона була, вона є і вона буде. Що значить буде? Україна вже є з такими людьми, вона вже є. У мене зараз така, і все буде перемога. Обов'язково. І в мене, до речі, до вас дуже гарна новина. До перемоги на один день ближче. Тримаємось разом. Разом ми така велика сила, ви навіть собі не уявляєте.